На вулиці 23 вересня. Сьогодні п'ятниця, рівно 3 тижні, як нас разом з малиною засипають рясні дощі. Ось я зловив перерву, дощу не було зранку. Подивіться, яку я малину назбирав. Зараз нас на опті приймають по 40 гривень, заморозки взагалі відмовляються брати. А ця поїде по 100 гривень на свіжий ринок, бо вона класної якості. Шкода віддавати оптовикам за копійки. А її розгребуть дуже швидко, бо вона вражає своїми розмірами. Зранку я збирав цю партію один, встиг назбирати. Зараз тут 24 кілограма. Назбирано за 3 години. 2 години я збирав сам і годину мені допомагала мама. Ягода велика, тому її легко збирати швиденько. Ось, зеленої ще купа, і вона періодично дозріває навіть в дощ. Ось така ситуація. Хочеться погоди.